О, ось так. В'ячеславчик, а ти що робиш, киця моя? <laughs> Моя киця збирає ягодки. Да, ось такі ягодки збирає моя киця. Да. Ось такі ягодки збирає киця. Ось такі. Да, ку-ку. Ку-ку-ку-ку. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Тримай. До, отак. Он тобі відеречко. Ось туди збирай. Да, отак, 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 отак. Кажу, у відеречко треба збирати. Отак, отак. Отак. <laughs> В'ячеславчик. Синуля. Синок. Ку-ку. Кукусечка, макусечка. <laughs> Ти збираєш, да? Збирає моя киця. Да, отак, отак, кажи, збираю. Да, отуди, отак, отак, отак. Отак. <laughs> Ой. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні знову в лісі швиденько збираємо чорничку, бо було велике, ну як велике, не, не дуже велике, але є замовлення. Тому ми тут працюємо. Так, ми сьогодні з бабою Галею тут випробовуємо її терпіння на те, як збирати чорничку руцями. Загалом, поки дитинка в мене спала, а ще трішки він допомагав. Ось тільки я вже встигла назбирати чорнички. Тут десь літрів чотири-п'ять. Так, беремо дітку. Десь, десь, покажи свою крошку. Мама покаже крошку. Іди сюди, крошка, до мами. Ой, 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 ось, ось, помощничок мій. Помощничок. Так, пішли до колясочки.
О, хто це тут вже наклав? Так, дітка спала в колясочці, а я поки збирала, він проснувся. Дивіться, яка ягода. Класна, класнюча, бачите? Крупна, на кущі її дуже-дуже-дуже багато. Як показати, щоб було видно? Ось, крупна ягода. Будеш? Будеш ам? Ляля буде ам. Смачно? Ну, кажи такое, пойдет, да? Пойдет. <laughs> Так, у нас вже пройшло години три, як ми збираємо. Женя бере своє зараз відеречко і йде далі збирати. А ми підемо бабу Галю знайдемо. Де вона там? Женя, я отут ось десь у кущах збирала, оце по кругу. Бачив, скільки багато у відеречку вийшло? Дивіться, така сухенька, гарненька і не менше, ніж оця ось, наприклад. Конечно, Жень, дивися, диви, який кущ великий. Гарний. О, диви. І під ногами, он, диви, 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 які кущі. Ото сідай і повністю все один за одним вибирай. Не виходить? А це ми бабу Галю свою завезли. Переучуємо брати ягоду руками. Але щось, каже, трохи не виходить.
Гребінкою оце діло.
Ну, гребенкою понятно, що то діло, але ж яка ягіда, така і ціна. Якість і ціна також залежить.
А ти знаєш, я побачила гребінкою. Я те саме набирала, що я зараз рук. Та да, я руками так не набрала. І це саме мене сума виходить.
О, бачите? Отож треба було брати гребенку да гребти, а дома б уже перебрали. Але ягоди дуже багато.
Ягод багато, дуже багато.
Ось мама каже, що в них набагато дрібніша ягода, ніж у нас. У нас вже от ось таку ягоду, бачите, не беруть, проходять повз. Але скажу так, що в нас також почали ягоду приймати за копійки, і люди набагато розумніші, ніж в Житомирській області. Вони просто перестали її брати і здавати. Всього-навсього. Женя, ми, мабуть, Сосю потеряли.
Де Сося?
Та десь.
Де Сося?
Кажіть, де десь.
Де Сося моя?
Де десь.
Моя О, голубенятка. Улибається. Улибається.
Де ти сось? О, знайшли. Знайшли твою сосю. Дякую, поклади мені туди назад штани в карман. Да. Отак. І все, люди перестали в нас здавати чорницю, у нас собі он спіє в лісі. Приходь, бери, не хочу, а за копійки ніхто не бере. Швиденько всі перебігли на лисички, які коштують оптова ціна сто тридцять гривень за кілограм. І нашу його то чорницю здавати по двадцять п'ять гривень. Дивіться, яка гарна ягода. Вообще круто. Але я вам скажу, що в нашому регіоні не дуже було дощів і ягода велика, як для такого. Оце ось все ягідник. І там він оце в ширину десь пару кілометрів, а в довжину, мабуть, кілометрів п'ять. Отуди до іншої дороги. Воно просікою такою йде. Там он тучі такі чорні йдуть, мабуть.
Та ні, доща не буде.
Ну, раптом чого будемо швиденько драть звідси.
Я думаю, може до двох часов доберемо.
Та вже багато набрали. Я там літрів чотири набрала.
О, то конечно.
Але ж я брала як? Показати усім, як треба варити правильно варення чорничне, так що замовлення робіть самі. <laughs> А то на мене ще сподівається, диви, які хитрулі.
А я вже подумала.
Обидвоє.
А я вже подумала.
<laughs> Вже улибаються.
Я думала, все, додому будемо їхати.
Да, да, да. <laughs> Правда, синуля?
Я пішла, каже, мама, додому.
Бабушка таке оце розказує.
А ну давай, треба додому їхати.
Каже, я ще погуляю трошки, правда? Ще погуляю. Женя, диви, який кущ гарний. Ану, собери мені його в жменьку.
Там в колясці прямо візьми ту гілочку.
Отак, хопа. О, ні, отак, щоб мені ж видно було, виверни. В другу сторону виверни до себе. Ой. Ось дивіться, бачите, далеко відходить від дороги не треба, її тут он повно.
Ну, ягод багато.
А знаєте чого? Бо хто брав гребінкою, вони в кущі ось не залазять. І відповідно, що в таких кущиках залишається така велика ягода.
Та тут де тут ті кущі? Отаких ми беремо.
А, ви тут по таких не берете?
Ми по таких беремо. Ото в такому ми беремо завжди.
Капець. А,
Воно ж грибинкою можна брати.
а отам ото далі, там такі кущі мені по пояс вона росте.
Да, там погано брати.
Але вона там крупніша, ніж ця. О, о, м-м, а ну ще раз отак задери другий оцей кущик. О. Чекай, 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 чекай. Познімати хочу.
Женя ще вже розслабився. Давай швиденько гриби. Гребенками своїми.
Я бачу тільки раз, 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 а мене руки стоять, і що не хочуть.
То треба час. Я також перший час, коли брала гребенку, в мене потім руками не виходило. А воно так один, два, третій раз, на четвертий вже поїхав, о, вже взагалі профік. По бирікам все. Ну, ягід тут, звісно,
Ягод багато. І сюди б наші дівчата.
ваших дівчат би сюди.
Да.
Ото мильтеся на наступний рік до нас одразу на заробітки. Будете брати гребенкою. Я вже вас не буду перевчати. <laughs> Я вже зрозуміла, що ви гребенку більше наберете, можна просто її перебрати швиденько. На десять гривень дешевше продати і на цьому все.
Бачиш, я гребінкою себе, наприклад, брала з пів дев'ятого до часу, і я набирала,
Ух ти, клас! А ну сідай, отут сідай, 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 сідай. Сідай.
я дуже багато його їх набирала, двадцять з лишнім кілограм.
Кіця.
І ті самі сімсот рублей мене вийшло.
Мама, дивіться, яка тут вообще здоровезна.
Що там мама тебе посадила?
Як це куди?
<laughs> Куди то вона тебе посадила?
Каже, я сижу збираю. Каже, я сижу збираю.
Куди то вона тебе?
<laughs> Да?
В'ячеславчик,
Каже, я збираю теж.
В'ячеславчик, куди тебе мама всадила?
Ой. Каже, я теж збираю. На, кіця, тримай.
Ага, я там буде.
На, В'ячеславчик.
Хай буде хвилю.
Тримай. Ам. Ой. На. Ам-ам. Ам. Ам, моя кіця. Мама, ось тут гарненька.
Зараз.
Ой, Боже, тут по кругу її. Куди не глянь, везде, везде, аж очі розбігаються. А як ідеш до машини, хочеться, щоб вже там відро вивернуть. А воно ще гора така набирається конкретно. Ой, що, кисла попалася, да?
Приїхала.
Так, ну що, ще трохи да поїдемо додому. Так, сьогодні ми набрали ось стільки ягід. Ягідка в нас одна, супер-пупер. Кіця. Привіт! Привіт, привіт, привіт! Ось так. Ось так, козі, ось так, ось так. Да. Зараз я буду пити. Ось відро. Це Женя з бабою Галею набрали вдвох. Це відеречко у нас десятилітрове.
Тобто, я думаю, вони замовлення зробили самі, там ще в них трошки є у відеречках. Ну, а ми з В'ячеславчиком набрали ось так. Але ми майже більшу частину аляли з ним. Правда, кіця? Ти ж мамі помагав? Дивіться. Це попід дорогою росте ось така дуже гарна чорничка. Ось дощ іде, а вони он там отут рвуть чорницю. <laughs> Думають, що більше буде. Так, я свою чорничку ховаю В'ячеславчику під трон. Тут он в нас катається ляля. І буду ховати коляску. Так. Ух. Не знаю, чутно вам не чутно, але дощ такий, чи поруще вже непоганий. Давайте вже поїдемо! Так, ну що, всім такого врожаю. Погнали ми додому. Казі пока, кіця. Пока-пока, казі. Всім па-па. Ні, вище отак. Так, дорогу, щоб було видно. Нічого страшного, хай трусить. Головне, щоб дощ було видно. А так нас дощ проганяє з лісу.
Нема чого всі ягоди забирати.
На червону нажміть.